Війна в Україні б'є рекорди. Мова йде і про те, скільки полягло окупантів на нашій землі, про те, скільки втрачає Російська Федерація, про те, наскільки заміновані території нашої держави, про те, скільки біженців виїхали з нашої країни та таке інше. Але є і позитивні моменти. Україна б'є рекорди по кількості і якості безпілотників. І все через те, що ми вимушені в умовах такої війни виходити із ситуації так, як вдається. Війну в Україні вже називають війною майбутнього через масове використання безпілотників. До слова, українці перші почали використовувати ті ж самі FPV-дрони. Проте росіяни доволі швидко копіюють. Хоча вони просто не встигають за розвитком технологій в Україні. Які це технології, про що йде мова, розкажу у цьому відео. Тож додивіться обов'язково до кінця, порадьте це відео своїм друзям, напишіть коментар під ним і, звісно ж, запрошую підписатися на канал Матевосян NEWS ті, хто бачить мене вперше. Традиційно хочу нагадати, що в описі цього відео є інформація про актуальні збори від полтавських волонтерів на потреби Збройних сил України. Збираємо якраз на дрони, на FPV-дрони. Тому долучайтеся, це дуже важливо. Давайте допомагати армії разом. Видання Forbes опублікували статтю із назвою «Україна зараз домінує у сфері безпілотників та радіоелектронної боротьби». Під час свого першого вторгнення на територію нашої держави у 2014 році російські військові вміло інтегрували безпілотники та засоби радіоелектронної боротьби у свої операції. Їхні системи радіоелектронної боротьби створювали хаос в українських комунікаційних мережах і визначали місце знаходження українських підрозділів таким чином. Після цього вилітали безпілотники і завдавали ударів по українських позиціях. Ця тактика виявилася дуже ефективною, що змусило багатьох військових адаптувати свої технології та стратегії. На той час Росія була лідером у галузі військових безпілотників та технологій радіоелектронної боротьби, особливо тих, що застосовувалися на тактичному рівні. Однак за 30 місяців, що минули від початку широкомасштабного вторгнення РФ в Україну, Росія втратила свою перевагу в цих технічних сферах. Навпаки, Україна стала світовим лідером у цих галузях, оскільки її оборонна промисловість розробляє все більш досконалі системи для своїх бійців, зазначає видання. Дійсно, як російська, так і українська промислові бази змагаються за інновації, розробку і впровадження кращих технологій, які можуть надати нашим солдатам або їхнім солдатам перевагу на полі бою. Особливо це стосується безпілотних систем і систем радіоелектронної боротьби, оскільки обидві технологічні сфери швидко розвиваються протягом цієї війни. У подальшій грі, так званій в кішки-мишки, Україна змогла випередити Росію в процесах Розвитку, що дозволило їй швидше розгорнути більш досконалі системи, досягнувши переваги в цих технічних сферах. А нещодавні успіхи України у Курській області підкреслюють її переваги в цих технічних сферах. Як повідомляється, коли українські війська просуваються в райони, вони використовують системи радіоелектронної боротьби для виведення з ладу російських безпілотників. Потім розгортають рої своїх власних безпілотників для пошуку і нанесення ударів по російських позиціях. За цими ударами слідують наземні війська, які перекидаються для забезпечення безпеки в цьому регіоні, фактично зачищають район. Цей процес повторюється систематично, що дозволяє українцям здобувати стабільні перемоги. Тим часом російські війська, схоже, не мають відповіді на цю тактику. Ну і знову ж підкреслюють журналісти The Forbs, що можливості Росії в цих сферах зменшилися порівняно з українськими. На початку війни вони застосовували тактику, подібну до тієї, що використовувалася під час вторгнення у Криму у 2014 році. Також росіяни розширили використання безпілотних літальних апаратів, таких як «Ланцет» і безпілотники «Шахеди». Крім того, Росія застосувала низку систем радіоелектронної боротьби, які збили велику кількість українських безпілотників і спричинили проблеми з українським зв'язком. Хоча російські безпілотники і системи радіоелектронної боротьби все ще залишаються потужними і ефективними, вони мають менший вплив на полі бою, оскільки Україна перейшла на нові технології та тактику. Перевага України над Росією в цих технічних сферах пояснюється низкою причин. Дослідження RAND, проведене у 2014 році, висвітлило основну проблему тривалого процесу оборонних закупівель в Росії. Тривалі часові рамки, пов'язані з розробкою нової системи, перешкоджають їхній здатності впроваджувати досягнення комерційних технологій. Це особливо важливо в таких сферах, як безпілотники і радіоелектронна боротьба, які повинні використовувати передові комерційні досягнення в галузі автономності штучного інтелекту і науки про дані. На противагу цьому Україна, яка наразі розбудовує свою оборонно-промислову базу, забезпечує міцні зв'язки між комерційними та оборонними секторами. Багато компаній, які до війни займалися комерційними технологіями, переорієнтувалися на розробку військової техніки. Як результат, зараз в Україні зареєстровано понад 200 компаній, що виробляють військові безпілотники, і 50 компаній, що спеціалізуються на системах радіоелектронної боротьби. Навіть не маючи можливості задіяти свій комерційний сектор, російське оборонне співтовариство має глибоку експертну фаховість в цих технічних сферах, будучи, так би мовити, піонерами у цих галузях. Проте вони історично мали проблеми з великомасштабним виробництвом. Крім того, значна частина їхніх виробничих потужностей зосереджена на продажі за кордон старих систем, а не на виробництві найсучаснішого обладнання для своїх збройних сил. Ну, як наслідок, ми бачимо, що Росія купляє шахеди у Ірану або купляє технології, запчастини і збирає вже у себе. Тобто, начебто є якась експертність і фаховість, але в той же час ми бачимо, що вони не можуть йти в ногу з часом і використовують або старі системи, які модернізують тим чи іншим чином, а в основному купляють або замовляють. До війни, до широкомасштабного вторгнення, лише обмежена кількість підрозділів Російської Федерації була оснащена модернізованими системами, в той час як більшість все ще покладалася на застаріле і покладається обладнання радянських часів. Хоча концентрація передового обладнання в окремих підрозділах добре працює в маневреній війні, як це було під час російської кампанії в Криму 2014 року, ця стратегія є менш ефективною у війні на виснаження, коли російські війська розкидані на 600-мильному фронті або майже 1500 кілометрів. Україна також отримує вигоду від постійного потоку нових систем і технологій, що надаються західними союзниками, зміцнюючи і її розвиток, і виробничі можливості. На противагу цьому можливості Росії були обмежені торгівельними ембарго або санкціями, запровадженими західними країнами після широкомасштабного вторгнення РФ в Україну. Хоча Росія продовжує отримувати критично важливі поставки з Китаю, Ірану та інших партнерів, вона все ще стикається зі значним дефіцитом у багатьох ключових сферах. Сучасні війни виграються в лабораторіях і на заводах, так само як і на полі бою. Протягом останніх 30 місяців українські та російські вчені разом зі своїми міжнародними партнерами змагалися за першість у технологіях безпілотних літальних апаратів та радіоелектронної боротьби, які виявилися вирішальними у цьому протистоянні, у цій війні. Хоча Росія спочатку мала перевагу в цих галузях, з того часу вона втратила своє домінування. Натомість здатність України швидко впроваджувати інновації, виробляти і розгортати велику кількість нових технологій дала перевагу Україні, дозволивши випередити Ерефію в цих критично важливих сферах. Додам від себе, що ось ці зареєстровані понад 200 компаній безпілотних систем, 50 систем радіоелектронної боротьби з розробки. Це лише офіційно. Ми розуміємо, що є і секретні розробки, які не повідомляються, ніде не оформлюються, і ніхто про них, власне, нічого не знає, крім тих, кому потрібно це знати. Як наслідок, постійні збільшення ударів по території Російської Федерації на тлі запізнення і ненадання дозволу про биття західними ракетами вглиб території РФ. І ось ми викручуємося, робимо безпілотники, які здатні на це. Ну і тут партнери нам нічого не можуть сказати. Це наша власність, це наші розробки, це наша зброя і це наша, власне, Війна. Хоча, звісно, високоточні ракети, які мають більшу швидкість, допомогли б краще, бо безпілотники ще не досконалі. Вони можуть літати з дуже відносно невеликою швидкістю, що дає фору російським ППО. Хоча, як бачимо, і російські ППО також знищуються безпілотниками в глибині російської території. Тому цілком ймовірно, що ми бачимо тільки початок великого розвитку швидкісних маневрених безпілотників українського виробництва, які змінять не тільки хід цієї війни, а власне закріплять за Україною таке собі лідерство у виробництві новітніх сучасних технологій у війнах майбутнього. І як наслідок, після війни, після нашої перемоги, ми ще зможемо цілком легально отримувати хороший прибуток з цього. Але поки що важливо, щоб це все залишалося в Україні і працювало проти ворога, працювало на Україну. Для цього, власне, я так розумію, і виробництво триває. Ну а ми з вами допомагаємо нашим військовим купляти безпілотники, тому що, будемо відверті, будь-яке виробництво не може в мінус працювати, бо їм треба платити зарплатню своїм працівникам, оплачувати електроенергію та таке інше. Ну, всі все розуміють. Але, звісно, коли накручують ціни у 2-3 рази, це інша справа, інша мова. Але з ними працюють відповідні служби. Тож давайте просто допомагати нашій армії і нашим волонтерам допомагати зі зборами, зокрема на безпілотники. Ось зараз полтавські волонтери збирають на FPV дрони. Не знаю чого виробництва, українського чи іноземного, проте вони потрібні нашим військовим. Вся детальна інформація про збори в описі під цим відео. Скористайтеся, будь ласка, закиньте щось нашим військовим. Кожна копієчка, як то кажуть, може врятувати життя нашого військового або позбавити життя російського окупанта. Тож давайте допомагати армії разом. Буду вдячний теж і тим, хто поставить лайк, якщо не зробив це протягом перегляду відео, напише коментар і, звісно, підпишеться на канал Матевосян NEWS. Рекомендуйте мене, ну і давайте триматися разом, бо разом обов'язково переможемо. Слава Україні!